Із зошитами та ручками на заняття прийшли перші відвідувачі – пані Олена з Лисичанська.
Пришла сюда выучить украинский язык, потому что я его понимаю, люблю все, а балакать важко.
Пані Тамара із Харкова. Жінка працює в магазині, каже, часто чує нарікання на свою російську.
Очень много претензий ко мне со стороны покупателей, почему я размовляю на <laughs> вражеском языке. Ну, такое было. Вот. Ну и вообще я для себя решила, что уже как бы надо, надо знать язык.
Заняття в мовному клубі не схожі на стандартні уроки, розповідає викладачка української мови Інна Лисяна. Каже, тут люди долають перепони у спілкуванні та труднощі вимови.
Подолати мовний бар'єр. Мовний бар'єр подолати можна тільки занурившись безпосередньо в середовище. От ми і створюємо таке україномовне суспільство.
Цей сезон лагідної українізації другий, минулий був торік улітку, говорить викладачка. Черкащанка Сільвія Швець серед тих, хто його завершив. Сюди прийшла, аби вдосконалити здобуті знання.
Коли почалась війна, я мовчки їздила на роботу, тому що мені було соромно розмовляти російською. Прийшла на курси, то набагато простіше стало і більш впевнена стала в житті.
Сьогодні слухачі курсу вчилися правильно вітатися,
Добрий вечір, добрий день. Але доброго ранку, добрий ранок.
вимовляти своє ім'я у кличному відмінку,
Евеліно, так? Олено.
цитували вірші і просто спілкувалися. Та заняттям в класі курс не обмежений, каже Інна Лисяна.
На замовлення групи ми можемо відвідувати музеї, художній музей у нас, краєзнавчий, галерею народного мистецтва. Це все-таки мовний клуб. Це не курси підготовчі, де ніхто не буде примушувати. Хочеш – будеш робити, не хочеш – не будеш робити.
Зі слів керівниці проекту «Інтеграційний хаб Черкаси» за сумісництвом співорганізаторки курсів Ксенії Пантєлєєвої заняття триватимуть чотири місяці. До них долучилося двадцять вісім учасників.
Нові люди в нас приїжджають до нашого міста, і тому, що вони не сиділи вдома, бо зимовий період, холодно, що вони якось ефективніше використовували свій власний час, ми запропонували ці курси.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.